Вітаю! Геометрія 7 клас. І сьогодні у нас домашка номер 228. Читаємо задачу. Кут, суміжний із кутом при вершині рівнобедреного трикутника, дорівнює 76 градусів. Знайдіть кут між бічною стороною трикутника та висотою, опущеною на основу. Спершу давайте накреслимо трикутник рівнобедрений. Приблизно позначаємо місце його дислокації. Так, 2, 4, 6, 2, 4, 6. При основі у нас мають бути однакові відрізочки, і далі вже креслимо. Є, є і основа. Це у нас рівнобедрений трикутник, отже, його бічні сторони однакові. Кути при основі однакові. Це так, на всяк випадок. Є у нас ще висота. Ну і давайте позначимо, що трикутник називається АБЦ. Висота у нас буде БМ. Висота, це означає, що тут кутик у нас 90 градусів. І також нам кажуть, що є ще якийсь такий суміжний кут із кутом при вершині. Ось у нас кут при вершині, і має до нього ще приєднуватись якийсь суміжний кут. Давайте згадаємо, що таке суміжний кут. Це два кути, які мають спільну сторону. Сума цих кутів дорівнює 180 градусів, тобто кут 1 і кут 2 в сумі дають 180 градусів. І у них є одна сторона спільна. У нас сторона, кут номер 1 вже є. Давайте я вам покажу його. Ось, дивіться. Бачите? Нам потрібно добудувати кут номер 2. Тобто пряму АБ треба просто продовжити. Давайте так і зробимо. Ми її продовжуємо. І ось у нас з'являється наш суміжний кут. Нам тут не вистачає для повного щастя ще однієї точки. Давайте її поставимо і позначимо, що це у нас точка S. Бо нам кажуть, що суміжний кут дорівнює 76 градусів. Отже, ось цей кутик у нас 76 градусів. Він суміжний до вершини. Це зрозуміло. Щоб нам було легше розписувати, ми тепер знаємо, що у нас є кут SBC, який дорівнює 76 градусів. Далі давайте поговоримо про висоту BM. У рівнобедреному трикутнику висота є його бісектрисою та медіаною. Нагадую так все, щоб просто абсолютно ви все пам'ятали і знали. Ось ще ця сторона дорівнює цій стороні, ну і кутик ось цей дорівнює цьому кутику. Вони у нас рівні. Про що це говорить? Ми сказали, сума суміжних кутів 180 градусів. Отже, ось тут у нас 180 градусів. Це розгорнутий кут. Він містить два кути – 76 градусів і кутик АБЦ. Як знайти кут АБЦ? Треба від 180 відняти 76. Потім ми сказали, що БМ є у нас і висотою, і медіаною, і бісектрисою. Отже, вона ділить кут АБЦ навпіл на два рівні кутики. 180 мінус 76 – це у нас буде 104, і нам залишиться 104 поділити на 2. До речі, давайте позначимо, що нам треба знайти. Нам треба знайти один кут між бічною стороною та висотою, опущеною на основу. Ось цей кутик нам треба знайти. Ще раз, 180 мінус 76. Отримаємо 104. Отже, цей кут у нас 104. 104 ділимо навпіл і виходить 52. Тобто цей зелений кутик у нас 52 градуси. Ну, а тепер давайте все розпишемо швиденько. Так, що нам дано? Нам дано, що кут АБЦ рівнобедрений. Також нам кажуть, що БМ – це у нас висота. Ну і ми вже добудували суміжний кут, назвали його СБЦ. У нас 76 градусів. Пишемо слово розв'язок. І починаємо розмірковувати. Перше, про що ми скажемо, що кут АБЦ у нас рівнобедрений. Відповідно, БМ у нас і висота, і бісектриса. Отже, кут АБМ дорівнює куту СБМ. Далі поговоримо про наш розгорнутий кут, про 76 градусів. Кут АБС дорівнює 180 градусів. І можна записати, що це властивість розгорнутого кута. Далі ми пишемо, що кут СБЦ дорівнює 76 градусів. Відповідно, кут АБЦ дорівнює АБС мінус СБЦ. Кут АБЦ дорівнює 180 градусів мінус 76 градусів дорівнює 104 градуси. І останнє.
Наша така дія. Вже знаходимо кутик АБМ. Да, от ми вирішили, що будемо знаходити АБМ. Тут, до речі, можна було б написати «знайти кут АБМ». Кут АБМ дорівнює 1 друга від кута 104 градуси. Ну і ще раз, БМ – це бісектриса. Далі записуємо кут АБМ дорівнює 1 друга помножити на 104 перших. 2 і 104 у нас скоротиться і вийде 52 градуси. Все, можна записати відповідь. Кут АБМ дорівнює 52 градуси.